Всім привіт! За місяць весна нарешті, і я думаю, настав час проговорити про тренди весни 2023 року в одязі, взагалом в стилі. І якщо вам цікаві подібні відео, то залишайтеся зі мною і давайте розпочинати. Якщо ви помітили, то нульові до нас повернулись не тільки в образах, в одязі, але й в зачісках та мейкапі. Glam look – це основний тренд 2023 року, мені здається, не тільки весни, а й глобально. Глянцеві помади, підводка під очами та олівці темного кольору на губах, як в мене сьогодні. Охайні пучки, і ми більше не соромимось baby hair, <laughs> і це тренди майбутнього сезону. Тому, якщо ви хочете виглядати стильно, я рекомендую спробувати подібні зачіски. Наприклад, мій сьогоднішній макіяж, він такий, як у мене завжди, це просто вирівняний тон обличчя, але я зробила акцент на своїх вустах, я їх підвела темно-коричневим олівцем та просто прозорим блиском для губ, і глем мейкап на сьогодні готовий. І повернемось до одягу. Я сьогодні буду розказувати про тренди, які можуть бути доступного для кожного з нас. І розпочну саме з верхньої частини. Поговоримо про корсети і чому я розпочну саме з них. Як ви могли помітити, вони заполонили полиці мас-маркет магазинів вже досить давно, але саме зараз їх можна дуже-дуже вигідно придбати на final sale зими. І я дуже-дуже рекомендую вам звернути увагу на них, тому що весною це буде просто must have, так само, як і класичні жилети на голе тіло. Ну, можливо, звісно, вдіти білизну, але я дуже рекомендую придивитись до таких жилетів, тому що вони виглядають просто нереально в поєднанні з спідницями класичного крою або довжини міні, і так само з cargo pants, або з класичними брюками, з заниженою посадкою. Це виглядає просто дуже-дуже стильно. Якщо вам подобається подібний тренд, то закуповуйте зараз його на сейлах. Наступний тренд – це сітки. І я не знаю, чи добре тут видно, але я сьогодні вже в цьому тренді. Я замовила цей топ в сітку, він досить прозорий, тому я накинула жакет поверх. І це наступний тренд, він стосується не тільки топів, але й це можуть бути сукні з підкладкою знизу або спідниці, де спочатку йде підкладка спідниці міні-довжини, а поверх неї йде довжина максі. І цей другий шар, він є сіткою, тому прозорі речі зараз просто величезний тренд. Якщо він вам подобається, то я дуже рекомендую звернути на нього увагу. І наступний тренд, про який ми з вами поговоримо, це заправляти ваші джинси або штани в чоботи. Я знаю, що ви могли бачити подібну стилізацію вже не один раз і не один сезон, проте зараз вона набирає нових обертів, тому що подібна стилізація була дуже-дуже популярна на початку нульових. Поговоримо з вами про колготки або гольфи. Як ви могли побачити, зараз колготки білого або червоного кольору, таких насичених кольорів, просто на піку трендовості, тому якщо ви хочете якийсь акцент додати в свій образ, навіть самий базовий, колготи з цим впораються на всі 150%, і це досить бюджетний тренд, який може собі дозволити кожний. Я особисто рекомендую звернути увагу на таке поєднання колготи плюс якісь балетки Mary Jane, які також досить трендові і досить базові водночас. А разом вони виглядають просто нереально стильно, як по мені, і я сама задумуюсь над тим, щоб придбати собі червоні колготки на весняний сезон. Хутряне взуття. І це просто зараз великий бум, дуже багато нішових брендів і в Україні, і в Європі випускають абсолютно різні пари взуття з хутряними вставками. Це можуть бути навіть босоніжки. Я, до речі, недавно бачила на сейлі в Качоровської. Просто amazing, як вони класно виглядають, я би сказала, навіть в стилі Керрі Бредшоу. Також досить популярними є хутряні балетки на низькій підошві. Я сама також являюсь володаркою такої пари взуття вже не один сезон. Вони просто неймовірно виглядають з якимись базовими комбінаціями, тому що вони дуже до себе притягують увагу, є досить трендовими. А зараз тренд гарячий на такі хутряні підбори, саме туфлі, і, як по мені, навіть в порівнянні з тими ж колготками буде виглядати дуже-дуже стильно. Також бачила подібне взуття в Качоровської. Якщо ви не знаєте, де їх шукати, то можете подивитись саме там. Також до нас повертаються абсолютно безповоротно жіночні силуети, і я сьогодні в оверсайз жакетах, їх ера поступово нас покидає, хоча для мене це вічна класика. Ера Тома Форда, Джона Гальяно офіційно повертається, і Белла Хадід просто ікона в цьому сенсі, тому що її образи неймовірно показують цю естетику. До прикладу, цей образ мій фаворит, тому що це класичний чорний комплект з топу, з декольте, спідниця з заниженою посадкою, довжини не міні і не міді. Вона така, знаєте, середня, якраз в естетиці нульових. Зверніть, будь ласка, увагу на чоботи. Я просто пам'ятаю, що все дитинство в мами брала ці чоботи та приміряла їх на високих підборах, які повністю облягають вашу ногу, і вони повернулися. Я, наприклад, цього дуже сильно боялась, бо ця довжина до колін, і досить довгий період були популярні вільні такі чоботи, які не облягають вашу ногу, але зараз все. Вузький носок, високий каблук, це шпилька або платформа, і облягаючого крою та довжини до коліна чоботи повертаються official. Тому, якщо ви шукаєте демісезонне взуття і хочете бути в тренді, тоді раджу звернути увагу.
Також я не можу пройти повз леопарду. Ви скажете мені, що леопард з нами від сезону в сезон. Так, але зараз, знову ж таки, ера нульових з нами, і Роберто Каваллі в своїх останніх колекціях — це просто бренд, який абсолютний прихильник леопардового принту. Вони нам показують, що так, леопард повертається. Знову ж таки, попередній лук Белли Хадід з акцентною леопардовою сумкою не дає нам про це забувати. Я також захотіла бути з цим трендом разом і придбала неймовірно просто вінтажну сумку в леопардовому принті, яка робить акценти в усіх моїх образах зараз. Друзі, ось і все. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Дайте знати, якщо так, поділіться трендами, які ви носили або які ви знаєте. І я буду рада також почитати, подивитись, можливо, щось з цього зможу підібрати для себе. От, сподіваюся, вам було цікаво і до зустрічі в нових відео. Па-па!
Pretty lady, where you going so fast? Try and make a moment last. Oh, come take my hand, why don't you? You. Pretty.